Гуманітарний вантаж з Ватикану доправили у Хмельницьку міську лікарню.
Близько місяця назад в нас в лікарню були представники місії з Ватикану, передивилися лікарню і надали нам гуманітарну допомогу, яку нам доправив благодійний фонд «Оберіг 26» міста Бердичева.
Благодійники передали медичному закладу одноразові халати, сечові катетери, перев'язувальні матеріали та атравматичні голки.
Всю гуманітарну, що ми отримали, ми вже маємо досвід в неї користування. Вона нам дуже потрібна і ми завжди чекаємо і завжди навіть шукаємо, щоб її знайти саме таку. Це атравматична голка, яка зашиває, вона одразу стерильна. Також у нас ці серветки, тобто одразу беремо і працюємо. От серветочка, вона стерильна, тут є терміни придатності.
Наталія Тоцька розповідає, все це уже використовують в роботі, а травматичні голки роздали в операційні.
Перев'язувальний матеріал теж на всі хірургічні відділення нам дуже потрібно, і він нам вивільнює час, тому що вони, якщо робляться на заводі, то там довгий термін придатності, майже 5 років. Те, що в нас стерилізується, то воно має обмежений термін придатності, там 3 дні. Ми можемо в будь-який час, на будь-який момент відкрити і одразу використовувати.
Крім цієї допомоги, медичний заклад отримав ще один гуманітарний вантаж. Передали його благодійники з Іспанії. Це УЗД та рентген-апарати, операційний стіл, кардіомонітор та наркозно-дихальний апарат.
Наркозно-дихальний апарат для проведення інгаляційних наркозів у малопотокових режимах. Апарат достатньо сучасний, в достатньо повній комплектації. На сьогоднішній день проводимо роботи по технічній підготовці, чекаємо до апарату інженера, по налагодженню апарату і встановленню.
Анатолій Добровольський каже, кардіомонітори встановлять у палатах інтенсивної терапії.
Гуманітарна допомога – це не тільки там коробки, інструменти, що ми відчуваємо, що нам допомагають, що вони з нами. Тому нам так навіть психологічно легше.
Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.